Ваші оплески. Друзі, також суддя Всеукраїнського міжнародного.
Вже традиційно відбувається змагання з крос-триатлону. Це у нас вже четвертий раз. Надалі також плануємо організовувати, організовувати, проводити ці змагання, тому що вони все більше і більше людей долучаються до цих змагань щороку. У нас близько вісімдесяти учасників в цьому році. У нас є команди, які будуть приймати участь у естафеті, є особисті люди, які будуть приймати участь в особистому заліку. Таких людей близько тридцяти і близько вісімнадцяти команд зареєструвалося.
Звати, звідки ви?
Я Олександр із Кропивницького.
Е, сьогодні що приймаєте участь, де саме, в якій дистанції?
Так, я приїхав на змагання, відкриту першість міста Жовті Води з крос-триатлону. Я учасник естафетної команди. Я сьогодні буду представляти свою команду в велосипедній секції.
Е, як часто їздите на велосипеді в житті? Змагання вперше для вас, не вперше?
Я вже був тут два роки тому, я тоді виконував повну програму із плаванням, ще й з бігом. Цього разу наш капітан команди запропонував мені виступити в велосипедній секції, тому що він підготувався на плавання. І я часто в житті їжджу також на велосипеді.
Готувались до змагань якось особливо? Більше на велосипеді?
Ні, особливо не готувався. Два місяці е, провів три тренування.
А велосипед у вас якийсь особливий, дорогий чи звичайний?
Велосипед дорогий, але він універсальний, підходить і для поїздок на роботу, і для поїздок на ультрадовгі дистанції.
Все, удачі вам.
Дякую.
Я зараз буду бігти чотири, там, чотири з половиною кілометри, якщо не помиляюсь, в командному, так скажемо, забізі. От, наш учасник на велоетапі вже побіг, тобто зараз буду розминатися і вже приймати участь.
Якось спеціально готуєшся до змагань таких саме?
Ні, я спеціально не готуюся, просто моя коронка, біг, це взагалі без питань.
Мгм.
Ну, одноразовий чемпіон України, неоднократний призер України і тому подібне.
А на яких дистанціях?
Е, півтори тисячі метрів я призером був і чемпіоном став, а виходить, на три тисячі метрів лише призер.
Мгм.
Якщо таке свято в нашому місті, то чому б не прийняти участь також? Е, моя команда – це мої друзі, заради командного духу чому б ні?
Приймав участь сьогодні у командному заліку. Е, Плавання було, вам скажу, дуже тяжке.
Скільки це було?
Е, Було два кола е, по чотириста п'ятдесят метрів.
Е, Всі звикли до суперкороткої дистанції, це сімсот п'ятдесят метрів. Сьогодні дев'ятсот метрів прийшлось плить. Е, Готувався саме до плавання. Е, Вечорами після роботи, як дозволяла робота, сім'я, е, приділяв уваги плаванню.
Е, По життю часто плаваєте? Наскільки плавання ваше?
Дуже часто плаваю, е, взагалі бачу воду, плавки завжди в машині, бачу воду, плавки вдів і поплив.
Приймаємо в ці- е, в цій гонці е, уже третій рік. А от у нас е, склалася така команда: це Ростик Міщенко пливе, я їду, е, е, Богдан біжить. Е, Цього року сильна конкуренція. А от е, у мене трохи е, були сумніви щодо нашої перемоги, тому що е, я наразі знаходжусь, ну, е, в, ну, в привалівшому стані, так скажімо. А от, <clears throat> тому е, Ростік виплив, е, не знаю, чи п'ятим, чи шостим по командам. А от е, мав сумнів, що ми сьогодні е, займемо, е, приз- як зазвичай, перше призове місце. А от, ну, але доля розпорядилась, мабуть, інакше.
В цьому році у нас приймає е, участь сім міст України: Запоріжжя, Дніпро, Кам'янське, Кропивницький, Кременчук, Олександрія, Кривий Ріг, Жовті Води. Найстарший е, учасник Віндерський Євгеній, е, місто Дніпро, шістдесят шість років. Відрізняються останні два роки, тому що війна заважає, і тому ми е, не можемо планувати е, на май-, на майбутнє щось, якісь плани мати, тому що за цієї русні, за цієї війни ми всі в такому на-, напряженому стані, і всі ми не знаємо, що буде з нами завтра.